Вітаю! Це інтернет-магазин easymac. І знайомтесь, це Samsung Galaxy A36 на 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої у чорному кольорі. Ми пропонуємо найкращу версію для України та Європи. Це саме офіційний мультирегіон. Тут по коду можна подивитися, хто розбирається. Чому це важливо? Мультирегіон, або як його ще називають, глобальна версія, саме цей варіант гарантує стабільну роботу зв'язку та всього функціоналу, де б ви не знаходились. Якщо ви не хочете розбиратися в регіонах, прошивках, блокуваннях і не хочете переплачувати за великі магазини, типу Комфі, там, Цитрус тощо, ви купуєте в інтернет-магазині easymac. Ми відповімо на усі ваші запитання по телефону, телеграму або вайберу, а на деякі я відповім вам зараз, саме з цієї моделі. Якщо ви купуєте Samsung Galaxy A36 в інтернет-магазині easymac.com.ua, ви отримаєте оригінальний пристрій, саме оригінальний, який буде працювати в Європі, в Україні або будь-де, без блокувань та регіональних обмежень. Жодних американок, японок чи операторських версій ми не продаємо, тільки нові оригінальні пристрої, які не були у використанні. А саме, пломби мають бути неушкоджені. Бачите, вони такі білі, паперові. І тому, коли ви відкриєте, їх заклеїти назад неможливо. Не купуйте, якщо ви будете купувати не у нас, з розкритими пломбами. Це дуже важливо. Тому що вам можуть продати операторську модель. Вона дешевша, ну зовсім на трошки. Але це може створити багато проблем в подальшому для вас, як для користувача. До речі, саме цей екземпляр зроблений у В'єтнамі. Бачите, тут так написано. Але компанія Samsung має кілька заводів, і вони не радяться з продавцем, де саме виготовляти кожну партію. На мою думку, це більше залежить від логістики або податків у регіоні. Хоча для деяких клієнтів це має значення. Якщо для вас це має значення і ви хочете замовити, наприклад, саме зроблений у В'єтнамі, повідомте, ми спробуємо вам підібрати, тому що буває ще роблять в Індії, Малайзія, ну, є моменти. По комплекту тут лише телефон і кабель, тому його розглядати немає сенсу. Якщо у вас будуть якісь питання, звертайтесь.